Вайкуле. Ви не повірите, вона заспівала український щедрик у новорічній рекламі торговельної мережі разом з латвійським хором та ансамблем. Частина українців розкритикувала співачку через її багаторічну кар'єру в РФ і нібито суперечливі висловлювання після початку війни. Інші ж підтримують ідею залучення іноземних виконавців і відзначають її публічну підтримку України. Деяких користувачів обурило, що обличчям святкової кампанії стала не українка, а виконавиця, яка багато років мала зв'язки з російською естрадою. У компанії ж запевнили, реклама має винятково святковий характер і символізує дружбу між українським та латвійським народами. І сама співачка цю історію, правда, не коментує. Але давайте послухаємо, я так розумію.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Ну і нагадаємо вам, раптом ви забули, хто така Лайма Вайкуле. Це латвійська співачка, одна з найвідоміших артисток пострадянського простору, здобула популярність у 80-х завдяки хітам, написаним у співпраці з композитором Раймондом Паулсом. Вайкуле – одна з засновників фестивалю «Юрмала». І зазначу, що з початком повномасштабного російського вторгнення в Україну Лайма Вайкуле засудила дії путінського режиму, виступила на підтримку українського народу, через що постійно піддається хейту з боку росіян. Крім того, Вайкуле повідомляла, що повністю припинила будь-яку співпрацю з Росією. В липні 22-го року Вайкуле підняла прапор України на концерті в литовському курортному місті Паланга.